Так, ну що, підключилися. Отак пакетником підключилися. Один покамість, одне поле. І пішли наші перві кіловати. Щось там награлися з оцими папками-мамками, цими штикерами, щось вони не підходять. І тут щось не залазять, повністю не залізло. Унизу тут один заклацнувся червоний, а чорний щось не пойму. Чи ми там щось неправильно вставили, ну, як наче залізло, ну не заклацнулося. Коротше, що в нас там виробляє? 1,63. І типа заряджає батарейку. Зараз сеть виключена. Бо цей. Панелі. Вже сонце на них не світе. Це сонце не світе, це 1,5 кВт вони виробляють. Зараз підемо подивимося, як вони на них сонце світе. Так, ну коротше, сонце на них світе, може, градусів 10 от сили. Градусів 10. Вже 2 години дня. Получається, вже воно туди переходить, чи скільки там. Ну, щось вже обідать гукає Світа. Що вже вони, на них воно, зараз який градус? Ну, отакий ось градус ось нульовий. Получається, а сонце ще воно, ще десь воно світе трохи. Получається. Ну, <laughs> трошки світе, градусів 10. Штекера щось геть не підходять, якісь купив. Так, повсувалися, ну не держаться. Треба їх щось там мостить, коротше. Якісь на панелях з вузькими защолками, а ці із широкими защолками, і вони не влазять. Так, подгинав їх. Коротше, не защолкуються. Ну, ще буду все примотувати, укультурювати. Так що перві кіловати пішли. Помахайте, хлопці. Спасибо вам, що помогли. Будемо далі працювати.